Як в умовах обмежених ресурсів найкраще задовольнити безмежні потреби суспільства? Цього одинадцятикласників навчає шкільний предмет «Економіка». Зараз, кажуть вчителі, кількість його годин зменшили до мінімуму – лише шістдесят хвилин на тиждень. А об'єм знань, який мають отримати учні, чималий.
Вчимо дітей фундаментальним основам: попит, пропозиція, гроші. Потім є підприємство і підприємництво, тобто ми вивчаємо витрати і прибутки фірми. Переходимо до вивчення макроекономіки, це В В П, безробіття, інфляція, монетарна, фіскальна політика. І останній розділ – це є світова економіка, де ми вчимо світова торгівля, міжнародні організації і таке інше.
Як сформувати компетентного випускника та спеціаліста, знають в одинадцятій школі. Там розробили власну комплексну програму завдяки багатогранному співробітництву. Її презентували вчителям з різних навчальних закладів Івано-Франківська. Кажуть, без інноваційних технологій не обійтися.
Використовуємо програмки Skype. Коли є у нас можливість відвідувати кабінет інформатики, ми можемо запрошувати на урок, наприклад, якогось представника фінансової установи, який нам розказує про свою установу через Skype і бере участь у нашому уроці.
Активними партнерами у розвитку економічного мислення в учнів є податківці. Вони впевнені, основи податкової культури потрібно виховувати у дітей ще зі школи.
Починаючи з маличку, повинні виховувати дітей як майбутніх платників податків, розказувати їм про основи податкової культури, щоб вони, коли виростуть і стануть керівниками підприємств, бухгалтерами, працівниками, платниками податків, змогли робити це сумлінно.
Зважаючи на те, що саме вчителі сіють в дітях зерна науки, податківці наглядно демонстрували їм співпрацю податкової служби із платниками.